Вітаємо всіх зі святом останнього дзвоника! Ось і підійшов до завершення 2023-2024 навчальний рік.
Яким він був?
Важким. Сирени, тривоги, дистанційне спілкування.
Плідним. Попри всі несприятливі умови, ми не спинилися на шляху пізнання.
Дієвим. Ми активно брали участь у різних конкурсах, змаганнях та проєктах.
Добрим. Ми підтримували один одного та тих, хто стоїть на захисті нашого життя та свободи.
І сьогодні, останній день навчального року, ми підводимо підсумки нашої роботи.
Запрошуємо для привітального слова директора Межиріцької гімназії Пономаренко Тетяну Василівну.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, працівники закладу освіти, я вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Минув ще один навчальний рік в умовах війни. Підвиття сирени під обстрілами. Знаю, що вам всім було дуже-дуже важко, але повірте, нашим захисникам, хлопцям і дівчатам, які стоять на нулі, набагато важче. Діти, вони боронять нас там, щоб ви могли навчатися тут. Зараз в Україні нема ніде безпечного місця. Найголовніший пріоритет – вижити. Я сьогодні хочу подякувати всім дітям, які виходили на навчання в Zoom, які виконували домашні завдання, які брали активну участь в різного роду олімпіадах, конкурсах, змаганнях. Близько маємо за цей навчальний рік, близько 100 нагород маємо переможців, призерів. Я дякую нашій керівнику гуртка «Чарівниця» Сіріній Людмилі Володимирівні та її вихованцям. Їхні роботи, їхній талант знають не тільки в Україні, а й за кордоном. Канада, Чехія, Болгарія і інші. Я хочу подякувати сьогодні вчителям за наполегливу працю, за творчість, за любов до дітей. Я хочу сьогодні подякувати вам, шановні батьки, за те, що ви постійно контролювали дітей, допомагали їм долати труднощі, підтримували і підтримуєте в цей дуже нелегкий час. Перегорнута ще одна сторінка шкільного життя. А для наших дев'ятикласників, для наших любих випускників з 1 вересня відкриється нова сторінка, але вже в стінах іншого навчального закладу. Я бажаю вам, наші любі випускники, дорогі наші діти, впевненості в собі, Надії, що все буде добре, що все буде закінчиться нашою перемогою і вам відбудовувати нашу Україну. Тому вчіться, бо знання ой як потрібні нашій державі, щоб вона була ще кращою, ще багатшою, ніж до війни. Діти, ми віримо в вас, у вас все вийде. Але до 1 вересня ще багато часу. Розпочинається літо, канікули. І тому, дорогі наші діточки, сонечки наші, відпочивайте влітку, набирайтеся сил. І все у нас буде добре. Всім нам бажаю здоров'я, миру і перемоги.
Ми всі радіємо останньому дзвонику, адже попереду нас чекає сонячне літо та багато позитивних емоцій.
Проте дехто сьогодні відчуває сум.
Дорогі наші випускники, попереду незвідана даль, позаду протоптана стежина у шкільному дворі.
Ми віримо, що виберете правильний шлях і будете гідними людьми. А згадка про нашу гімназію залишиться у вас на все життя.
Колись веселий дзвоник вас зустрічав на порозі в перший клас, а сьогодні він лунає на знак розставання з гімназією.
Прощавальні хвилини завжди наповнені яскравими спогадами та щемливим сумом від того, що йде в минуле щось дороге, рідне.
Дорогі випускники, нехай кожен з вас знайде свою дорогу в житті.
Для вас у вікнах гімназії завжди буде горіти світло. І цей останній дзвоник стане початком нового, щасливого шляху у вашому житті.
Бублік Вікторія. Белішек Кирило. Кондус Єлізавета. Компанієць Ілля. Кравченко Олександр. Кривошея Вікторія. Матякіна Діана. Мітюкевич Єгор. Овсієнко Олександра. Павлова Анастасія. Федченко Надія. Фотюн Богдан. Сіпура Руслан. Шапіро Нікітин Ігор.
Ось і пролунав останній дзвоник в нашій гімназії.
Нехай він залишається в пам'яті на довгі роки.
Нехай вибір вашого життєвого шляху дозволить повністю розкрити потенціал і талант кожного з вас.
Будьте сміливими, рішучими та щасливими!
Та з любов'ю згадуйте свої роки у гімназії.
А всім іншим учасникам освітнього процесу ми бажаємо гарно відпочити влітку та повернутися до шкільного порогу повними сил та готовим підкорювати нові вершини.
Здоров'я вам, злагоди в родинах, натхнення на хороші справи та мирного неба над головою.
Вітаємо всіх із завершенням 2023-2024 навчального року!
Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора.